Вареників та пельменів ручна. Опис. Машина для виготовлення вареників та пельменів, подвійна головка, форма для пельменів, аксесуари для випічки, домашня кухня, пельмень. Характеристики. Матеріал – харчова приватне підприємство, нержавіюча сталь. Колір як на зображенні. Розмір 20*17*12 см. Вага приблизно 430 грамів. Кількість 1 шт. Особливості: 100% нова та висока якість. Виготовлений із високоякісної та здорової нержавіючої сталі, він міцний. Зробіть двічі, щоб зробити пельмені швидко. Немає навичок, навіть якщо ви новачок, ви можете зробити красиву пельменів. Простий у використанні та чищенні. Після кожного використання мийте форми теплою водою та милом або покладіть у посудомийну машину. Зроби сам пельменів із сім'єю та друзями, а потім отримуйте задоволення від приготування смачної їжі ручної роботи самостійно та проводьте щасливий час. Комплектація. Перших машина для виготовлення пельменів, ціна 188 гривень.